Так, під звуки газонокосарок у нас заїжджає в продаж BMW 530 дизель. Це у нас є 60 2005 року випуску на автоматі, 3-літровий дизельок. По автомобілю у нас чорна стеля, сірий колір, всесезонна гума, чорний салон шкіряний. Ззаду у нас регулюється температура холодний, гарячий, по бокам у нас тканина і шкіряні вставки з дерев'яними вставками. Ззаду, спереду у нас електросклопідйомники. Також по салону спереду у нас регулюється передня подушечка, є кармашики для речей, автоматична коробка передач, парктроніки, система стабілізації, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, М-кермо, шайба та мультимедіа теж працює, чорна стеля алькантара, підігріви сидінь. І з моментів у нас трішки треба відполірувати, почистити фари, є сліди експлуатації по передньому бамперу, так, візуально автомобіль в непоганому стані. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, 2А, придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.